Я, бо Ліза не відписує. А я сиділа.
Ага.
Бо того, що раніше не можна було це рішити. Надо було іменно от в суботу і ввечері.
Всі люблять в останній день.
А? Да, звісно.
Всі люблять в останній день.
Друзі, всім привіт! З вами компанія Virgo, і сьогодні на нашій прямій трансляції ми будемо показувати вам наш асортимент товару. Починаємо з ось такого кріселка Virgo X3 з підсвіткою. Підсвітка регулюється пультиком та має більше 20 режимів роботи. Ціна кріселка 6500, зараз Ната вам про нього більш детальніше розкаже.
Друзі, всім добрий раночок. Virgo X3, топова моделька з LED-підсвіткою. Ось так вона виглядає, друзі, просиліконова, буде не нагріватися. Друзі, тут також 2 метри USB-шнур, підключаєте, куди вам буде зручно. Павербанк.
Опачки, мої киці в ефірі. Анатолійович, добрий ранок! Ого!
Анатолійович, добрий раночок. 2 метри USB-шнур, підключаєте, куди вам буде зручно. Друзі, ціна такої модельки 6500. 3D підлокітники регулюються по сторонам, по висоті. Також крісло фіксується по вашому зросту. Друзі, ціна халява 6500. Присутня виїзна підставочка підніжки, яка дуже легенько виїжджає. Та спинка опускається на 180 градусів. Друзі,
Полтавський вітає тебе з днем народження.
Полтавський, дякую. Друзі, і присутня виїзна підставочка підніжки. Ціна такої модельки 6500.
Друзі, добрий раночок! Прокидаємось. Давайте всі дружно привітаємо Наталю з днем народження.
Дякую.
Наталі в нас вже доросла дівчинка. Вже все. Як там, ти вже не персик, але ще не курага.
Да. Друзі, Веко.
Ти коли... Патрік, давайте все, цить. Привіт, Ваня, привіт!
Привітики, друзі, Веко TGT зараз за дуже вигідною ціною. Зроби чуть-чуть тихіше. Друзі, ціна такої модельки 3300 лише до Чорної п'ятниці замість 3800. Тут регульована подушечка під голову, під поперек, крісло витримує до 120 кг навантаження. Присутня виїзна підставка підніжки та спинка опускається на 110 градусів. Друзі, така моделька є у 8 яскравих кольорах Чорної п'ятниці 3300. Як вам?
Покажите бело-розовое кресло первое, Спелкастер, я так розумію.
Ага.
Бажаю 10 біткоїнів, яхту Екліпс, як у Абрамовича.
Дякую.
Це маестро.
Дякую, друзі, дякую всім за привітання. Ось такий Virgo Spellcaster, друзі, також до Чорної п'ятниці 7500 замість 9 тисяч гривень.
В стилі Барбі. Друзі, тут регульована подушечка під голову, під поперек. Крісло витримує до 160 кг навантаження та також присутні 3D-підлокітники. Бачите, регулюється по сторонам та по висоті. Крісло фіксується по вашому зросту і навіть присутній режим гойдання.
Я вже поздравив ще вчора. Ванечка, ти умничка. Да, кстати, одну з прошедшим, іншу з наступившим ДН.
Ванечка, дякую.
Анатолійович, дякую.
Дякую, дякую, друзі, всім.
Міша тебе вітає.
Дякую, друзі, дякую за привітання.
Яхту на Карибах, Ламборджині, Урус і золотий унітаз в сауну зліва за басейном.
Дякую. Друзі, ціна такої модельки 7500.
Вінсент, привіт! Друзі, всім добрий раночок. Давайте протапаємо нашу пряму трансляцію, підпишемо, щоб нас не загубити, та поділимось нею з друзями. Як піднімаєте крісло? Там чорно-біла ціна або в сірому кольорі маєте, яка ціна? Чорно-біле найбюджетніше є 3300, сіреньке найбюджетніше є 4500. Анюта, привіт!
4 тисячі сіренькі. Друзі, дивіться, напишіть, будь ласка, вам показати більше, тобто напишіть зріст та вагу, для кого підібрати біло-чорне крісло. Друзі, Векоті GT Pro LED, бачите, просиліконова підсвіточка, також не нагрівається, дуже максимально яскраво виглядає. Тут подушечка під голову, під поперек регулюється. Крісло витримує до 120 кг навантаження, присутня виїзна підставка під ніжки. І спинка опускається на 130 градусів. Ціна халява, друзі, 4700. Як вам?
Скільки з підсвіткою?
Друзі, ось така моделька 4700 і є ще за 6500.
На якому кріслі міцні колеса? Мені для поїздок на дачу. Алексей.
Друзі, то вам краще купити велосипеда.
Бірку. Максим, що бірку? З днем рождения тебе вітають.
Друзі, дякую.
Ліл Рой Ліл. Вчора забрав спелкастер, забрав, все чудово, але я не очікував, що нема подушечки під ноги.
Дякую.
Да, на спелкастерах немає подушечки під ноги, але дякую вам за відгук, хай довго служить вам.
Дякую.
Я купляв за 19 тисяч. Беру. У вас тяжкий місяць, одні п'янки. Станіслав Тофля, привіт!
Станіслав Тофля, привітики. Друзі, хто просив найбюджетніше 3300, ось такий варіант.
Ти вже скачала собі Ютуб?
Ще ні, вчора не мала, сьогодні скачаю. Друзі, може бути чорно-біле ось такий варіант за 3300 або вже до 2 метрів 10 можете Дякую, друзі.
Станіслав Тофля тебе вітає.
Або можете взяти собі ось такий варіант за 7500. Друзі, були по 9 тисяч гривень. На обидва варіанти діє супервигідна пропозиція до Чорної п'ятниці.
Ваня пише, вчора була королевою.
<laughs> Дякую. Регульована подушечка під голову, під поперек. Друзі, ось ця моделька витримує до 120 кг навантаження, а ось ця до 160 кг.
Наталі Квітка, дякую за трояндочки.
Дякуємо, друзі, всім добрий раночок.
Друзі, давайте всі дружненько привітаємо Наталі з днем народження, побажаємо їй щастя, здоров'я і всього найкращого. Покажи сіре.
Дякую, друзі, показую. Найбюджетніше сіреньке.
Друзі, як ваш настрій? Вітаємо. Альонка тебе вітає.
Дякую, друзі, дякую за привітання. Мені дуже приємно. Друзі, ось такий варіант.
Потім з підсвіточкою покажеш.
Добре.
Ваня пише, я її вчора дуже хорошо поздравляв.
Дякую, друзі. Ось такий варіант. Хто просив сіренький геймерський, може бути за 4500. Бачите, тут регульована подушечка під голову, під поперек, рубі. Друзі, дуже максимально зручне.
Не так, як твій нам ще не наливали.
<laughs>
Станіслав Туфля, все попереду. Сергій тебе вітає. Ромашка, привіт. Я її вчора дуже хорошо поздравляв.
Дякую.
Ванечка, ми поняли.
Дякую. Друзі, і під підлокітниками будете зажимати кнопочки одночасно. Спинка буде